Знаєте, чому так багато людей і досі живуть у бідності? Бо їм вигідно бути бідними. Вони виправдовують свою бідність. Бо коли я бідний, я такий, як всі, я не вирізняюсь. А багаті погані, багаті накрали, багаті вони злочинці, їх треба посадити. Це не добрі люди, а я добра людина, значить, мені такою бути не можна. Краще я буду бідною і доброю. Але це найбільша брехня, в яку ми повірили. Бо бідність – це не якась чеснота, якою треба пишатися. Бідність – це гріх проти самого себе. Ми прийшли у цей світ, щоб жити в ізобілії, в достатку, в радості, в щасті. А ми самі в себе це забираємо. І якщо ви в себе відслідковуєте таку поведінку, то ви слугуєте таким прикладом для своїх дітей і формуєте в них таке саме мислення. Тож подумайте, що ви хочете передати своїм дітям.